Всім гарного дня та настрою! Ви на каналі Happy in Canada. І так, ми знаходимося з вами на сайті manitoba for ukraine крапка com. І е, тут є оновлена інформація для нових надходжень. У Вінніпезі відкрито центральний центр прийому та надання послуг для українських біженців, які прибувають до Манітоби. Послуги включають послуги первинного прийому для визначення індивідуальних і сімейних потреб, тимчасове проживання та харчування до сорока п'яти днів для тих, хто не має попереднього проживання. Тобто, якщо ви вже проживали в Манітобі, то ви не маєте можливості скористатися цією нагодою. Доступ до скоординованих медичних послуг через регіональне управління охорони здоров'я Вінніпега та Манітоба Health. Реєстрація, коротка орієнтація та послуги направлення через Манітоба Старт, щоб полегшити обізнаність про підтримку поселення, яка пов'язує людей з навчанням, мовою, робочою силою та довгостроковими потребами поселення, включаючи пошук житла. Для доступу до центру прийому та служб поселення необхідний попередній запис. Щоб записатися на прийом, відвідайте сайт або відскануйте ку ар-код. Якщо вам потрібна допомога, зверніться за номером два один один або відвідайте центр прийому за адресою сімнадцять п'ятнадцять Веллінгтон Авеню. Для отримання додаткової інформації щодо приймального пункту та служб поселення, включаючи місцезнаходження, години роботи, графік надання послуг та запис на прийом, звертайтесь за телефоном два один один. Графік роботи – це підтримка України. Ласкаво просимо до Вінніпегу. Щоб мати можливість підключити вас до провінційних служб і ресурсів, будь ласка, зареєструйтеся тут. Запис на прийом у пункті прийому надає найкращий рівень обслуговування новоприбулим українцям. Ці послуги знаходяться в одному центральному місці, щоб задовольнити специфічні потреби українців і забезпечити найшвидший доступ до всіх документів і послуг, необхідних для роботи та проживання в Манітобі. Спроба отримати доступ до державних центрів обслуговування може призвести до затримок отримання документів, тривалого очікування або обмеження послуг усного перекладу. Welcome to Winnipeg.
Центр розташований у готелі Best Western Plus. Ви можете тут зареєструватися та отримати картку медичного страхування. Також зареєструватись на медичний огляд. Слідуюча реєстрація для отримання номера соціального страхування. Імміграційна інформація. Ви можете отримати допомогу від Конгресу українців Канади КУК та отримати доступ до соціальної допомоги в непередбачуваних ситуаціях. Імміграційна інформація Манітоба Старт та молодіжна організація, якщо потрібна оцінка і інформаційні послуги. New Journey House – це пошук житла у Вінніпезі, Welcome Place – проживання у сільській місцевості в Манітобі і переїзд у сільську місцевість, також імміграційний центр, послуги з облаштування і інформаційні сесії. Ви можете отримати цю інформацію, допомогу в готелі Hilton вісімнадцять двадцять Веллінгтон Аве, тобто недалеко, зовсім близько біля того ж готелю Best Western Plus. Щоб зареєструватися на груповій інформаційній сесії, зверніться безпосередньо до Центру іммігрантів або Welcome Place. Тепер нижче, якщо ми прокрутимо нижче, то ми побачимо ось реєстрація онлайн. Ви можете тут вибрати категорію, вибираємо державні послуги, це перше, що нам потрібно, так? Вибираємо державні послуги. Я би хотів запланувати. п'ятнадцять хвилин вам надається на Manitoba Health та сервіс Canada S I N Number отримати. Приймальний центр сімнадцять п'ятнадцять Веллінгтон Авеню. Центр надає державну підтримку та послуги українцям. Подайте заявку на номер. Нажимаємо «Книга» і відкривається у нас. Немає вільних зустрічей, більше разів. На жаль, я не можу вам показати, тобто ви тут нажимаєте і відкриється календар. Може, немає зараз вільних місць і все розписано на, на місяць, а можливо, це тому, що вихідний день і просто закрита ця форма. Якщо ми відкрили служба іммігрантів, уряд Манітоби, то ми бачимо, що у нас є наступного тижня середа, продовжити. І тут ми реєструємо своє ім'я, прізвище, телефон, електронна пошта і завершити зустріч. Тобто ми реєструємося і записуємо собі, що ми зареєструвалися на таку-то дату, і треба нам бути обов'язково, тому що якщо ви будете реєструватись і не приходити, то вам можуть взагалі відмовити в послугах. Підтвердження, завершити зустріч. Я не хочу, звичайно, займати чию, цей час, чийсь час, так, то вам відкриється ось ця функція підтвердження, і ви підтвердите, що так, ви прийдете на цю зустріч. Ось так просто можна зареєструватися на державні послуги чи на послуги еміграції. Або якщо ви не зможете зареєструватися тут, вам треба просто прийти до Центру допомоги українцям за адресою Best Western Plus сімнадцять п'ятнадцять Wellington Avenue в режимі реального часу звернутися до працівників, які вам допоможуть зареєструватися на той період, який вам буде зручно. Також хотіла би звернути вашу увагу, коли ви зареєструєтесь до Manitoba Start, ви вкажете свою пошту. Так от, коли ви пройдете оцю реєстрацію, у вас працівник зробить велику таку роботу з вами, тобто проведе таку роботу, де ви повинні пригадати майже все своє життя, і ви повинні вказати, яку б ви роботу хотіли тут знайти, які у вас є здібності, що ви робили раніше, яка у вас спеціальність і так далі. Тобто вона, вони вам допомагають зорієнтуватися, що ви можете тут робити, де працювати, як спланувати своє життя в Манітобі. Також не забувайте, що на вашу пошту будуть приходити листи від Manitoba Start. Це якісь рекомендації, запитання, можливо, ви можете звертатись також, зворотній зв'язок є. Можете писати їм, що ось я пішов туди-то, туди-то, мені відмовили, а чому, чи, чи може що, як ви що робили. Можете також підтримувати зв'язок, і вас будуть, будуть на протязі довгого, довгого часу, десь більше року, підтримувати буде ось ця організація і багато других організацій. Тому, звичайно, слідкуйте за поштою, тому що я знаю, багато хто просто не користується поштовою скринькою, хоча її вказують. Звертайте на це увагу, в Канаді це дуже популярно. Всі мають з вами зв'язок, в основному через поштову скриньку. Я бажаю вам гарного дня, будьте щасливі і до нових зустрічей в новому відео.